Жіноча збірна України з двома перемогами не змогла пробитись в елітний раунд відбору на перший в історії чемпіонат світу. Відразу два дербі в українській Favbet Екстралізі кожне тримало глядачів біля екранів до останньої секунди. Стартувала перша ліга, продовжується кубок, а Хіт вже вирушив до Бельгії, де зіграє свої матчі основного раунду Ліги чемпіонів. Про все це сьогодні у випуску. Розпочнемо із найважливішого в наш час. Головний тренер збірної Олександр Косенко та президент АФУ Сергій Владико відвідали військових із 110-ї бригади ТРО на їх бойових позиціях. Вручили військовим пам'ятні подарунки, футболку збірної та м'яч з підписами усіх гравців, а також бронзову медаль чемпіонату світу 2024 року. До того ж, передали нашим воїнам багато корисних речей, за допомогою яких вони зможуть ефективно виконувати бойові завдання для захисту нашої держави. Жіноча збірна завершила свій шлях у відборі на перший в історії чемпіонат світу. Протягом минулого тижня наші футзалістки намагалися пробитися в елітний раунд європейської кваліфікації на Мундіаль 25-го року. На заваді стала Франція, з якою вже в першому поєдинку в нас виникли труднощі. Два швидких голи на 7-й та 16-й хвилині розфокусували нашу команду. Не допоміг навіть гол Сніжани Воловенко на старті другої половини. Після нього послідувало ще одне взяття наших воріт під саму завісу зустрічі. Рахунок на табло 1-3 на користь францужинок. Надалі навіть дві перемоги над Північною Ірландією та Чехією не дозволили нам пробитись у наступну стадію відбору. Ми фінішували в нашому квартеті другими. Минув другий тур чемпіонату. Відразу варто зазначити, що матч «Сокіл» – Хіт перенесено через участь киян у Лізі чемпіонів. 23, 24 та 26 жовтня вони зіграють три поєдинки основного раунду проти Андерлехта, Картахени та Рекорда відповідно. Трансляція усіх цих матчів відбудеться на Сетанта Спортс, а конкретніше на їх YouTube-каналі, OTT-платформі та телеканалі Сетанта Спортс Плюс. Менеджер національних збірних України Марина Кирилюк, яка також є делегатом УЄФА, також буде працювати на матчах Ліги чемпіонів. Виконувати свої обов'язки вона буде в Алмати на поєдинках групи, в якій зіграють Спортинг, Кайрат, Халадас та Семей.
Повернемось до Favbet Екстра-ліги. В п'ятницю відбулось відразу три матчі, і всі з них закарбувалися в пам'яті по-особливому. Почати варто з протистояння Аврори та Харкова. Двічі за гру попереду за рахунком були гості, що для багатьох видалось несподіванкою, враховуючи їх невдалий старт у сезоні. Та, на жаль, для вболівальників харків'ян Аврора змогла зібратися та вже по ходу поєдинку цю ситуацію виправити. На два голи гостей господарі відповіли чотирма взяттями воріт, які хоч і були забиті в самій кінцівці матчу, проте виглядали цілком закономірними. Ще одна перестрілка відбулась у Джимакс Арені, де Sky Up приймав Кардинал. Гості відкрили рахунок першими, і для киян гра розвивалась за схожим сценарієм, як і у першому турі. Дуже швидко вони цей гол відквитали та розвили для себе непогану перевагу наступними забитими м'ячами. Басич та Волков наприкінці матчу спробували ситуацію виправити, проте бодай звести гру до нічиї рівнянам все рівно не вдалось. Перемога Sky Up Футзал з рахунком 5-2 і закономірна перша сходинка чемпіонату за киянами. Вечір п'ятниці завершувався баталією Енергії та Урагану, які прагнули з'ясувати сильнішого в енергетичному дербі. Цілик вже на другій хвилині поклав початок забитим м'ячам у цій грі, проте вже за стільки ж часу Жуков рахунок зрівняв. Весь апогей напруги досягнув кінцівки матчу. На 32-й хвилині Приходько вивів драконів уперед. Проте спочатку Цілик, а потім Михайло Грицина шальки терезів схилили на користь господарів. Енергія цілеспрямовано доводила матч до завершення. Проте за 30 секунд до фінального свистка Ткачук після виконання заготовленої комбінації замкнув дальню стійку воріт енергетиків. Бойова нічия у галицькому та енергетичному дербі, яке свого переможця зможе знову спробувати визначити вже у другому колі чемпіонату. Субота, 19 жовтня, стала історичним днем відразу для двох дебютантів. Любарт на своєму домашньому майданчику із рахунком 3-0 зумів переграти InIT. Рахунок може ввести в оману, адже айтішникам досить часто вдавалося створювати небезпечні моменти біля воріт лучан, але завжди не вистачало чи то завершального удару, чи то просто футзального везіння. Таким чином, Любарт здобув свою першу перемогу в рамках найвищого футзального дивізіону країни. Навіть зважаючи на енергетичне дербі, можна сказати, що у матчі «Атлетик Футзал Суха Балка» напруга була найвищою серед усіх ігор туру.
Дніпро сумував за футзалом найвищого рівня. Про це свідчить як відвідуваність арени, так і зарядженість команд на результат. Жоден із колективів не бажав віддавати супернику бодай сантиметра паркету. Єдине, чого, мабуть, забракло для цього протистояння – кількості забитих м'ячів. Усі три результативних удари відбулися до 10-ї хвилини, і надалі команди лише примушували глядачів прикуто стежити за кожною атакою, аби не пропустити потенційно вирішальний гол. Тим не менш, ключовими виявились саме голи Сторожука та Виставного забиті на другій та четвертій хвилині. Відповісти жовтоводці змогли лише раз, чого не вистачило для бодай нічиї. Підсумовуючи цей тур, ми отримали нового лідера турнірної таблиці Sky Up Futsal, а також краще зрозуміли увесь потенціал команд новачків у цьому сезоні. Розпочинається сезон для все більшої кількості команд. Цими вихідними стартувала перша ліга. Участі в першому турі не брала Фурнітура. В групі А 5 команд і, відповідно, по черзі кожен із цих колективів буде пропускати наступні тури. Результати перших ігор ви бачите перед собою. А таким чином виглядають турнірні таблиці груп А та Б після зіграного першого туру. Також відбулись матчі другого етапу Favbet Кубку України. 10 команд, які шляхом сліпого жеребкування були розбиті на 5 пар, зіграли свої перші поєдинки. Перевагу за рахунком напередодні других ігор матимуть «Будівельник», «Хелпікс», «Дірект», АМ Естейт та «Партизан». Заплановані матчі відповіді вже на 26 жовтня. На цьому будемо завершувати наш черговий випуск новин. Дякуємо, що дивитесь, ставите лайки та підписуєтесь на цей канал. Нагадуємо, що вкрай необхідно своїми донатами підтримувати Збройні Сили України. Перед вами QR-код. Скануйте та поповнюйте благодійну банку в рамках акції від АФУ до ЗСУ. А ми з вами прощаємось на тиждень. Зустрінемось вже наступного понеділка.